Вітаю! Сьогодні ми говоримо про числівник та особливості його відмінення. Пригадаємо, числівник – це самостійна частина мови, що означає число, кількість предметів або порядок їх при лічбі і відповідає на питання «скільки», «котрий». Наприклад, 10, 600, 17, півтора, кілька, декілька, кільканадцять, кількасот. Зверніть увагу, слова багато, небагато, мало чи мало у поєднанні з іменником та займенником є числівниками. Чимало призів, багато учнів, мало хто. Ці ж самі слова у поєднанні з дієсловом виступають прислівниками. Наприклад, мало знати, багато читати. Як бачимо, не всі слова із числовим значенням є числівниками. Наприклад, уперше, двічі, тричі – це прислівники. Подвоїти, потроїти – дієслова. Двійка, вісімка, трійня, десяток, сотня, половина, третина – це іменники. П'ятиметровий, триповерховий чотирикутник – це прикметники. Перевіримо себе, виконаємо тестове завдання. Знайдімо серед поданих речень речення із числівником. Читаємо. Лінивий двічі ходить, скупий двічі платить. В цьому реченні слово з числовим значенням двічі. Це прислівник. Майнули в повітрі десятки крил, і голубина зграя знялась у блакит. Майнули в повітрі що десятки крил. Отже, це іменник. Дуб уже ріс кількадесят років. Скільки років він ріс? Кількадесят. Отже, це числівник, бо відповідає на питання скільки і вказує на кількість років. 100-кілометрову відстань подолали дуже швидко. Яку відстань подолали дуже швидко? 100-кілометрову. Перед нами прикметник. Ми знаємо, що за будовою числівники є прості, мають один корінь, наприклад, 2, 8, 9. Складні, мають два і більше корені, наприклад, 60, 80, 70. Та складені, вони утворені з двох і більше слів, наприклад, 22, 77, 2005. Числівники за своїм значенням є кількісні та порядкові. Кількісні відповідають на питання «скільки», наприклад, 3, 11, 90. Порядкові відповідають на питання котрий, котра, котре. Наприклад, перший, другий, 50.
5 десятих. Серед кількісних виділяють цілі числа, вони означають кількість окремих предметів 1, 2, 3. Також виділяють дробові числа, які означають кількість частин від цілого 1 шоста, 5 шостих, та збірні, що означають кількість предметів як одне ціле, наприклад, троє. Варто пам'ятати, що збірні числівники утворюємо тільки від 2 до 20 та від числівника 30. Наприклад, 2 – двоє, 3 – троє, 4 – четверо. Це так звані еро-числівники, тому що більшість із них має суфікс «ер». Наприклад, п'ятеро, шестеро і так далі, семеро, дванадцятеро. Більшість числівників є відмінюваними, тобто змінюються за відмінками. Зауважте, що під час відмінювання кількісних числівників помилки найчастіше виникають через те, що ми ставимо питання не до числівника, а до іменника, якого цей числівник стосується. Якщо правильно поставити питання до числівника, багатьох помилок можна уникнути, адже закінчення питального слова, тобто займенника, підказує закінчення числівника. Подивімося: називний скільки, родовий скількох, давальний скільком, знахідний скільки скількох, орудний скількома, місцевий на скількох. Діти, запам'ятайте ці питання, і багатьох помилок на тестуванні щодо відмінювання числівників ви зможете уникнути. Перейдімо до відмінювання цілих чисел. Числівник 1 змінюється за родами, числами та відмінками, як займенник той. Подивімося, називний 1, одне, одну, родовий одного, давальний одному, знахідний один, одне, одного, орудний одним, місцевий на одному, на однім. Зверніть увагу, що в деяких відмінках ці числівники мають паралельні форми. Наприклад, одне, одно, одне одного, одному, однім. Так само і жіночий рід – одної, однієї, одною, однією. Зауважте, у знахідному відмінку вибір між формами залежить від значення іменника, істота це чи не істота. Наприклад, знайти один скільки олівець не істота, як називний відмінок. Знайти скількох одного чоловіка як родовий істота. Отже, числівники 2, 3, 4, багато, кілька та утворені від них збірні відмінюємо однаково. Вони не мають паралельної форми, окрім знахідного відмінка. Подивімося, як відмінюється числівник 4. Називний 4, родовий 4, давальний 4, знахідний 4 4, орудний 4, Місцевий на чотирьох. Зверніть увагу, в орудному ми маємо форму чотирма. Форма чотирма і чотирма українській мові не властива. Наприклад, спілкуюся з чотирма друзями. Числівник 2 у непрямих відмінках має лише «о» у своєму закінченні. Двома, двох. Форми двом, двох, двома, двома для української мови не властиві. Наприклад, товаришую з двома друзями. А зараз, діти, я попрошу вашої уваги, максимальної уваги, тому що ми перейдемо до відмінювання числівників від 5 до 10. Саме ці числівники є основою відмінювання всіх подальших числівників. Отже, звертаємо увагу на відмінювання числівника 5. Називний 5, родовий 5 п'ятьох, давальний 5 п'ятьом, знахідний 5 п'ятьох, орудний 5 п'ятьома, місцевий на 5 на п'ятьох. Зауважте, що у всіх відмінках, крім називного, ці числівники мають паралельні форми. Зверніть увагу, як відмінюються числівники 7 та 8. Називний 7, родовий 7 сімох, давальний 7 сімох, знахідний 7 сімох, орудний 7 сімома, місцевий на 7 на 7. Зверніть увагу на те, що при відмінюванні цих числівників відбувається чергування голосних звуків і е, і о. Також чергування голосних відбувається і при відмінюванні числівника 6. За таким же зразком ми відмінюємо і числівники від 11 до 20 та числівник кільканадцять. Під час відмінювання числівників варто пам'ятати деякі правила. І перше правило стосується відмінювання десятків. Отже, перше правило говорить про те, що у назвах десятків відмінюємо лише другу частину, тобто тільки 10. Подивімося, як відмінюються числівники від 50 до 80. Наприклад, числівник 60, називний 60, родовий 60 60, давальний 60 60. Зверніть увагу, що в родовому відмінку немає форми 60, так само, як і в давальному 60. Знахідний 60 60, Орудний 60 60 і місцевий на 60 на 60. Перейдімо до відмінювання сотень. У назвах сотень, діти, відмінюємо обидві частини. Тобто, якщо ми відмінюємо числівник 500, то ми відмінюємо і 5, і 100. Отже, подивімося, як відмінюються числівники від 500 до 900. На прикладі числівника 600. Називний 600, родовий 600. Зверніть увагу, у родовому відмінку у нас немає форми 600, немає 100, так само, як і 700. Форма 100 не властива для родового відмінка, тільки 100. Давальний відмінок 600, знахідний 600, орудний 600, 600, місцевий на 600. Звертаю вашу увагу, що в орудному відмінку числівник 600 має форми 600, 600, а не 600. Також зверніть увагу, що м'який знак ми не пишемо ні всередині слова 600 і 900, ні в кінці. При відмінюванні сотень варто звертати увагу, щоб обидві частини стояли в одному відмінку. Наприклад, 600. 6 – це родовий відмінок, а стами – це орудний. Має бути або 600, як в родовому, або 600, або 600, як в орудному відмінку. Наступне правило стосується відмінювання числівників 40, 90, 100. Ці числівники мають лише дві форми. В називному знахідному 40, 90, 100, у родовому, давальному, орудному, місцевому 40, 90, 100. Наприклад, боротьба тривала понад 100 днів. Привітав близько 40 друзів. Хочу звернути вашу увагу на вживання прийменників близько та понад. Прийменник близько ми вживаємо із родовим відмінком. Близько скількох? Близько 50 учнів, близько 120 дерев. Прийменник понад ми вживаємо із знахідним відмінком. Понад скільки? Понад 50 людей, понад 120 дерев. Перейдімо до відмінювання числівників тисяча, нуль, мільйон, мільярд. Ці числівники відмінюються як іменники. Тобто, якщо ми не можемо провідміняти числівник, проводимо паралель або аналогію з відповідним іменником. Наприклад, називний тисяча дача, родовий тисячі дачі, давальний тисячі дачі, знахідний тисячу дачу, орудний тисячею дачею, місцевий на тисячі на дачі. Такі ж аналогії можна провести і до інших числівників.
Нуль патруль, нуля патруля, нуле патрулем, мільйона медальйона, мільйону медальйону, мільярда ярда, мільярдові ярдові. Наступне правило стосується дробових числівників. У дробових числівниках відмінюємо чисельник як кількісний, знаменник як порядковий. Наприклад, 4 дев'ятих, 4 дев'ятих, 4 дев'ятих. Дробові числівники 1,5, 1,5, 1,5 не відмінюють. 1,5 метра, 1,5 метра, 1,5 метра. Зауважмо, дробові числівники мають новації. Раніше ми говорили 2 треті, 3 п'яті, 4 шості. Сьогодні ми маємо 2 третіх, 3 п'ятих, 4 шостих. Дробові числівники пишемо і читаємо так. 1 друга, 1 третя, 2 треті, 2 сьомих, 3 четвертих, 3 п'ятих, 4 третіх, 5 других, 5 четвертих, 9 десятих. Наступні два правила стосуються складених числівників. У складених кількісних числівниках відмінюємо кожне слово відповідно до його типу. 243, 243, 243. У складених порядкових числівниках відмінюємо тільки останнє слово. 243, 243, 243. А зараз прочитайте речення і скажіть, чи правильно у ньому записано форму порядкового числівника 1991 рік. І так, Україна здобула незалежність у 1991 році. Дійсно, ми пам'ятаємо, що у порядкових числівниках складу відмінюємо тільки останнє слово. Тому це речення є неправильним. Правильна відповідь буде: Україна здобула незалежність у 1991 році. Отже, діти, ми з вами повторили основні відомості про відмінювання числівників, тож підсумуємо, виконаємо деякі завдання. Позначте рядок, у якому в усіх числівниках відмінюється тільки друга частина. Ми з вами пам'ятаємо, що друга частина відмінюється у нас у назвах десятків. Отже, 300 нам не підходить, бо це сотні, 200 також не підходить, 50 підходить, 60, 70, 80. Наша відповідь Б. 400 і 500 – це назви сотень, нам не підходять. Наступне завдання – допущено помилки у відмінюванні числівника. І так, 614. У нас перше – це відмінювання сотень. Ми знаємо, що відмінюються обидві частини. Кільком 600 – це правильно, 14 – це правильно. Отже, нам ця відповідь не підходить, тому що ми шукаємо помилки. Далі дивимося. 70.
Це у нас назви десятків. Ми знаємо, що в назвах десятків відмінюємо тільки другу частину. Отже, 7 десятьох неправильно, тому що має бути 7 десятьох. Наша відповідь Б. На 89 на скількох правильно, 44 скількома правильно і 400 скільком трьом правильно. Наступне питаннячко. До речі, воно є типовим для тестування. Укажіть правильний варіант послідовного заповнення пропусків. Господарі виставкового павільйону добре підготувалися до прийому більш ніж скількох гостей із скількох міст України. Отже, у нас має бути числівник в родовому відмінку. Дивимося. 900. Ми пам'ятаємо, що форми 900 немає, а 900 є у родовому відмінку, 70 підходить. Наступне у нас іде 900. Ця форма може бути, 70. Так, ця форма може бути. Отже, наша правильна відповідь буде Б. Господарі виставкового павільйону добре підготувалися до прийому більш ніж 900 гостей із 70 міст України. Більше завдань, діти, для самоперевірки ви знайдете у дописі під цим відео. А я вам дякую за увагу і бажаю успіхів на тестуванні.